Є С хоче заборонити ремонт автомобілів з двигуном внутрішнього згорання, який старший п'ятнадцяти років. Також для любителів Німеччини, тих, хто туди планує переїхати або ж хто вже проживає, також сьогодні, друзі, ви почуєте новини, тому не перемикайтеся і закликаю вас втиснути вподобайку до цього відео. Переходимо до суті. Отож, друзі, в Є С постійно відбуваються зміни. Ви чули про польський зелений лад, про протести фермерів по всій Європі і навіть сьогодні вже в Великій Британії страйкують фермери. І це ще, друзі, не кінець. Я взагалі не розумію, що там в Європейському Союзі вони курять, але хочу вам зачитати, що ж вони зараз вирішують. Комісія Є С надала пропозицію, яка може мати величезний вплив на автовласників у Європі. Ремонт автомобілів старших за п'ятнадцять років має бути заборонений. Тобто, що в цьому випадку випливає? Якщо ваш автомобіль старше п'ятнадцяти років і у вас поламався двигун або ж коробка передач, то все, такий автомобіль буде йти на металобрухт. В Польщі це називається злом, тобто ваш автомобіль буде зламований. Це, звісно ж, вплине на виробників автомобілів і значно зменшить їхні доходи і зменшить кількість робочих місць для працівників. Чому? Тому що досить багато автовиробників, вони на чому заробляють? На продажі автомобілів? Не до кінця. Тому що вони також заробляють і на продажі автозапчастин. Я впевнений, ті, хто займається автомобілями, погодяться зі мною частково і доповнять того, чого я не сказав. Бо, щоб ви розуміли, у Є С розглядають можливість заборони ремонту автомобілів старших за п'ятнадцять років. Це виправдано боротьбою і зі зміною клімату. Комісія стверджує, що старі автомобілі виробляють більше викидів, ніж нові моделі. Цей захід спрямований на поетапну відмову від автомобілів з двигунами внутрішнього згорання. Цей, е, в основі лежить ініціатива Є С Fit for п'ятдесят п'ять, яка передбачає п'ятдесятип'ятивідсоткове скорочення викидів у транспортному секторі до дві тисячі тридцятого року. Нагадую, друзі, що зараз досить сильно просувають дотації на електричні автомобілі в Є С, який, на, я вам скажу, депутати тут в Польщі не їздять на електричних автомобілях. Ще жодного не бачив, який на Теслі їздить або взагалі на автомобілі. До речі, ав-, автомобілі електричні, от в Кракові, наприклад, мають можливість безкоштовного паркування в стрефі міській. Ви знали про це? От такий один єдиний плюс. І також по буспасах електромобілів в Кракові також можуть їздити так, як таксі, або ж поліція, або ж автобуси. Ну і це єдині переваги. Тому що електричні автомобілі, вони так само досить серйозно забруднюють навколишнє середовище. Тому я ще раз підкреслюю, я не знаю, що вони там курять в Європейському Союзі, в Єврокомісії, але воно точно не допоможе клімату очиститися. Ну і, звісно ж, хочу перейти плавно до другої новини. Тому що ви знаєте, що у зв'язку з тим, що російська ракета на тридцять дев'ять секунд залетіла на територію Польщі, ну то хотіли викликати посла Р Ф на коврик. І знаєте, що він зробив? Не прийшов. Отож, друзі, робіть коментарі, кого Путін слухає, А до кого прислухається. І, звісно ж, ми плавно переходимо до нашої Німеччини. Знаєте, друзі, цікаво вам було б дізнатися, скільки пільг отримують наші українські біженці, будучи на території Польщі. Якщо хочете дізнатися, не переключайтеся, я зараз повідомлю. Проте, для власників автомобілів хочу також повідомити приємну новину. Я вас попереджав, що першого квітня закінчується пільговий період, коли ви, як людина, яка перебуває на території Німеччини як український біженець більше одного року неперервно, і вам сказали, що від першого квітня треба буде перереєстровувати авто. Для цього ж треба було зробити сертифікат спеціальний. Ну і, звісно ж, хочу вам наголосити, що українських біженців у Німеччині можуть звільнити від вимоги з першого квітня перереєстровувати свої автомобілі. Уряд планує ще на півроку продовжити пільги для українців. З таким проханням Федеральне міністерство транспорту звернулося до уряду земель. Бо це буде нереальна кількість роботи для місцевих ужендів, місцевих урядів, для того, щоб перереєструвати ці автомобілі, вони можуть просто з цим не справитися. І для чого їм це робити? Для чого їм легалізовувати металобрухт, який вони і так віддали в Україну раніше? Тому що ви знаєте, що всі автомобілі вони їдуть з Є С в Україну, биті і так далі, і пізніше вже продаються, ремонтуються, продаються в Україні. Ну, хіба що я в чомусь помиляюся, друзі, і в Німеччині автомобілі ніколи не тонули. Ну і знов їх привезли назад в Німеччину. Тому Німеччина не зацікавлена до кінця, щоб цей металобрухт знову ж таки лишався в Німеччині. Проте друга є сторона медалі, вони будуть отримувати більше податків в місцеві бюджети. Ну і, звісно ж, друзі, хочу вам сказати, що біженці з України мають право на отримання так званої громадянської допомоги. Що ж це за допомога? Вона сплачується безробітним. Тут зараз всі зацікавилися. Самотні люди отримують п'ятсот шістдесят три євро на місяць. Сімейні пари по п'ятсот шість євро на особу. Скажете, це великі гроші, в Польщі стільки не платять. Так, я з вами погоджуся, проте, якщо ми говоримо про винайм житла, то в Німеччині так само житло досить дороге, яке знаходиться не відразу біля роботи, а до роботи ще треба доїжджати іноді по п'ятдесят, вісімдесят і сто кілометрів. Хто живе в Німеччині, друзі? Напишіть, будь ласка, скільки часу ви добираєтеся від вашого житла до роботи. Ну і якби не автобани, <laughs> на яких дозволено літати трошки швидше, ніж в Польщі, автомобілями, звісно ж, а не літаками, то люди швидше добираються до роботи, годину, наприклад. Тому ті, хто зараз в Польщі і вам півгодини добиратися до житла, то не скаржтеся, тому що в Німеччині все набагато гірше з цим. Для батьків, до речі, передбачена допомога на дітей від трьохсот п'ятдесяти семи євро до чотириста сімдесят один євро на місяць на дитину, залежно від її віку. А знаєте, від чого це залежить? Чим старша дитина, тим допомога більша. І держава покриває витрати на медичне страхування, на оплату житла, на частину комунальних послуг, виділяє гроші на купівлю меблів і також для шкільного приладдя. Оплачує мовні курси, зазначає німецька хвиля. Я вже казав, що Європейський Союз не буде відпускати українських біженців, вони захочуть їх тут інтегрувати. І, наприклад, я бачив на сайті ен ге о, е, що виділилося двадцять два мільйони євро для того, щоб інтегрувати українських біженців, наприклад, на території Польщі. І ви також можете побачити цю дотацію, почитати, які там умови для того. Також федеральний міністр фінансів Крістіан Лінднер оголосив, що в державному бюджеті на дві тисячі двадцять четвертий рік лише на допомогу для українців в Німеччині виділено від п'яти з половиною до шести мільярдів євро. Уявляєте, мільярдів євро! Тому українці вам допоможуть тут інтегруватися, навіть якщо ви цього не хочете. Ну і тепер, друзі, про українських чоловіків, які можуть втратити можливість знаходитися на території Німеччини. Знаєте, є різні люди, які просто не люблять українців, і від слова «не люблять» треба відштовхуватися, тому що виплати німецького уряду біженцям-українцям є додатковим стимулом уникати виконання обов'язку з захисту своєї країни. Такі вислови ви чули в Польщі, в Литві, в Чехії, в кожній країні, напевно, Європейського Союзу. І у німецькому Бундестазі почали лунати заклики про позбавлення виплат українських чоловіків, які перебувають в країні в статусі біженців. Про те, про це пише Берлінер Зейтунг. І із відповідною ініціативою виступив депутат німецького парламенту від опозиційної партії Християнський демократичний союз Флоріан Хан. У Міністерстві внутрішніх справ еф ер ен станом на січень фіксували перебування Німеччині, в Німеччині чоловіків двісті дев'ять тисяч вісімсот сорок два чоловіка з України. І хочу тут одразу зробити вставочку. Як ви думаєте, питання до вас, чи всі ці чоловіки військовозобов'язані? Тому що тут не зазначається, у кого є інвалідність. Я так само думаю, що він цього не перевіряв. У кого є інвалідність, хто уже на пенсії і хто є утримувачем однієї дитини або ж декількох дітей, які не старші вісімнадцяти років. Йому слід насамперед ознайомитися з українським законодавством, яке є неконституційним відносно заборони виїзду за кордон та дозволу виїзду за кордон станом на сьогоднішній день. І я впевнений, що так само досить багато чоловіків, які раніше перебували в Німеччині, також там залишаються. Ну і, звісно ж, я просто не знаю, які закони в Німеччині відносно того статусу тимчасового захисту, який там отримують, з якої країни треба прибути, щоб його отримати. І це також може пов'язано бути з тим. Тому цьому Флоріану Хану треба з цими правилами ознайомитися. За його словами, виплата німецького уряду біженцям-українцям є додатковим стимулом уникати обов'язку Захисту своєї країни від російського вторгнення. Сигнальний ефект для українців бути поганим, коли ми говоримо про войовничість з одного боку, але з іншого боку опосередковано шкодить волі до захисту, сказав Хан. Я йому хотів би нагадати, знаєте, це моя особиста думка, що він, напевно, переживає більше за себе, аніж за тих чоловіків, які отримують цю допомогу в Німеччині. Я особисто не отримував ніколи допомоги, ані стояв на стажі в тих соціальних закладах, де платять допомогу. І знаєте, я взагалі не отримував грошей на халяву. Я всі гроші навіть на цю футболку заробив своїми руками і своїм мозком. Так само, я думаю, що багато моїх глядачів також це зробили. Тому Хану треба, знову ж таки, подумати і пригадати, хто його обирав на ту посаду, де він зараз. Напевно, звичайні люди. Тому він перед ними у боргу, і тому саме тому він хоче просто себе показати в хорошому тлі для того, щоб на майбутніх виборах мати більше голосів. Адже саме через це на цьому хайпують всі політики, яким не шкода українців і, можливо, шкода, проте вони через силу грають свою роль і нічого більше. Отож, друзі, я хочу вам сказати, що жодного чоловіка не депортують з жодної країни, хіба що із Молдовії, тому що президент України Володимир Зеленський закликав Молдову депортувати тих чоловіків, які нелегально перетинатимуть кордон, і заборонили також чоловікам в Україні наближатися до молдовського кордону. Подивимося, як це буде працювати насправді. Якщо ви з того регіону в Україні, то напишіть, будь ласка, яка у вас там ситуація. Нам всім буде цікаво про це дізнатися. І сподіваюсь, такий формат новин уже вас точно переконає не писати мені, щоб я закривав свій канал. Адже я його не закрию все одно.